Б'є, я все-таки старався від, відійти з хати, вийти з хати, щоб менше мене били. Коли я вже вийшов на коридор, тут мене е, психолог наша, е, е, психолог наша, е, Боже, забув прізвище, е, мене підвернула, е, забрала від, до себе, е, захистилася, і вона каже: ти що, що робиш, що ти голову наставляєш, що тебе десять голів чи що? От вона мене захистила оцей. Гринчук, наша підопічна Марія, Марія Андріївна, мені скоренько нам, намочила цей рушник і положила мені на голову, холодний компрес зробила. От, тут така лайка, і, знаєте, і тут і потім мене відвели до медпункту, там інші були дії.
Все.
Так.
Прошу запитання прокурора.
Дякую, ваша честь. Е, Прошу сказати, е, чи пригадуєте ви, в який саме час доби е, відбувся цей конфлікт?
Ну, я вам скажу, значить, люди вже пішли на обід. У нас обід починається в першій годині, нікого на коридорі не було. От. І це в період обіду, коли вже от люди, люди пішли, але ще деякі, не всі пішли, але деякі, от це був період обіду.
По даних обвинувального акта чотирнадцять десять, чи може це відповідати дійсності?
Це, це може бути в чотирнадцять десять може закінчитися, закінчитися обід, тому що люди почали повертатися з обіду, розумієте? І в цей час поверталися і вхлинув поток людей.
Зрозуміло. Зрозуміло. Уточніть, будь ласка, е, де саме е, вам е, було нанесено тілесні ушкодження? В е, коридорі, в кімнаті, е, в е, приміщенні е, санчастини? Де саме вам наносили тілесні?
О, ваша честь, перші, перші удари, і дуже тяжкі, потужні удари, були нанесені мені в кімнаті, де, де проживає Микола Дмитрович.
триста дев'ятнадцять ви написали, так?
триста дев'ятнадцять в кімнаті. Але, незважаючи на те, що я, він мене вдарив так сильно, що палка трісла, розкололася, розлетілася і далі наносив удари. Я відступав в коридор, він далі, далі продовжував наносити мені удари. Правда, менше, тому що мене вже почали захищати, мене почали забирати з тої, скажімо, з тої гущі, ну, слава Богу.
Зрозуміло. Скільки приблизно ударів вам було нанесено?
Ви знаєте, я не рахував, але там десь до десяти ударів було в кімнаті і десь е, три удари, може, на коридорі. Ну, менша кількість була дійсно на коридорі. В кімнаті, ну, було багато, ваша честь, наносили удари дуже сильно і дуже мотором так, з великою частотою ударів. Скоро, так, що там порахувати було, мене вдарили, мене заболіло, знаєте, я думав, що мій череп проламався. Я сховав голову, але незважаючи на те, що я приховав голову, мене били в область скроневої частини, так що
Зрозуміло, чи всі удари е, були нанесені в область голови?
М, Всі удари. Всі удари, а правда, е, я вибачаюсь, ваша честь, коли він, я закрив голову руками, наносилися удари по голові, але е, рука була закрита руками, а голова, права, права рука.
А в яку саме руку? Пригадуєте? Також праву руку, так?
Це все права рука, бо я отак, е, кімнат, двері були з правої сторони, я отак біля стінки стояв, і мене тут удари наносилися по руці і в сторону вуха та за вухом, ну, скронева частина голови.
Зрозуміло. Прошу сказати, е, чи були е, якісь безпосередні очевидці нанесення вам тілесних ушкоджень?
В кімнаті не бу- е, коли почалася, коли, о, коли почалася бійка, така сум, була очевидцем Рома Семенівна, Анна Іванівна бачила. І цей, і коли вже почали мене бити, от коли почалися побої мене в кімнаті, бачила Рома Семенівна, Анна Іванівна могла бачити, бо вони були там поряд. А в, о, от, вони повтікали, не знаю, чи набирали десь, викликали допомогу, чи, лік, чи директора викликали, бо там шум, шум, лека така чинилася, щоб цей, <clears throat> то вони могли бачити. В коридорі бачили побої е, наш психолог, е, е, Боже, Вікторія Йосипівна, е, так, Гірко, так?
Психолог ім'я?
І, е, і людина, яка мені надавала першу медичну допомогу, накладала мені компрес, е, це є е, Анд- е, цей, Марія Андріївна Гринчук. От. А що можу сказати про коли вже ем, мені вже надавали о, першу медичну допомогу, вже люди поверталися з обіду. Е, надійшла в той час е, Марія, е, Рибак Марія, про яку е, питається е, долучити до свідка. Вона бачила, я вам скажу, самий кінець е, тих, тих подій. Коли мені вже